У Вінниці на базі футбольного клубу «Нива» проходять тренування з ампфутболу. Це вид футболу для гравців з ампутованою кінцівкою чи порушенням функції кінцівки, розповідає очільник обласної асоціації футболу Ігор Павленко. Саме їхня організація і проводить такі тренування. Сьогодні друге заняття. На полі 9 ветеранів.
До середини пробіглися, назад трусою. Легенько, пів сили, сильно не треба.
Ветерани війни, які втратили кінцівки на полі бою, реабілітуються завдяки грі у футбол, каже Павленко. Аби зібрати гравців, їздили по шпиталях.
Наша задача <clears throat> об'єднати таких людей як можна більше, тому що ми розуміємо, що дуже багато таких наших воїнів, захисників, які зараз сидять по домівках. Ми запропонували таким людям заняття реабілітацію через футбол, він називається ампфутбол.
Олександр Говоруха сьогодні за тренера. Каже, ампфутболом почав займатися у Львові під час реабілітації. Туди потрапив після ампутації лівої ноги. Поранення отримав у Вовчанську.
Футболом почав займатися у Львові, коли був на протезуванні. Пішов в команду Покрова просто подивитися. І так як футболом трохи займався до війни, то сподобалось і вирішив на цьому не зупинятися. Милиці якби спеціальні, які грають в всьому світі. Вони підлаштовуються під зріст кожної людини, якби кожен налаштовує індивідуально, ми підказуємо, як правильно налаштувати. Того, що не всі, хто починає займатися, обов'язково це футболісти. Багато хто це пробує в перший раз і майже всіх це виходить, нічого немає важкого.
Анатолій Іванчишин каже, на тренуванні вперше. До Вінниці приїхав із Волочиська Хмельницької області, а це за 170 кілометрів. Про тренування дізнався з соцмереж. Сьогодні він воротар.
Перша моя тренування, хочу далі, щоб розвивався такий вид спорту і щоб люди підтягувалися. Бо такий спорт, він потрібний для здоров'я, взагалі не важко. Люди такі самі, як і я, треба себе розвивати такий вид спорту. Хочу так само, може, дякувати Богу, вийде вашим трансляціям, може хтось почується в Хмельницькій області, може хтось там підтягнеться, може там будемо розвивати.
Під час тренування за гравцями спостерігає спортивний медик Артем Павленко. Каже, перші заняття ветеранам даються складно.
Дивимось, як проходить, спостерігаємо, щоб надати вчасну допомогу. Кажу, щоб звертали увагу на те, як себе в просторі поводити, щоб було зручніше. Ці перші тренування, вони якби і є складними, тому що після реабілітації люди тільки почали займатися футболом, і групи м'язів включаються певні, їм важко, і Дивимось саме за цим, щоб якось розвантажити.
Вінниця – п'ятий регіон, де збирають команду гравців з ампфутболу, каже менеджер проєкту «Ліга Дужих» Української асоціації футболу Богдан Мельник.
В Вінниці відбувається все дуже швидко і дуже прогресивно, тому що на першому тренуванні більшості команд це було 4, 5, 6 гравців. Тут, якщо не помиляюсь, в минулому тренуванні було 10 гравців. Це не так просто.
Тренування з ампфутболу безкоштовні. Збираються раз на тиждень, щочетверга, каже Ігор Павленко. У планах збільшити кількість занять. Долучитись до тренувань можуть не лише ветерани з ампутаціями, а й цивільні. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниця.